Залі.
Цьогоріч Черкаському національному університету імені Богдана Хмельницького виповнилося 95 років. Урочиста академія з нагоди ювілею відбулася в обласній філармонії.
Коли відзначають історичну дату,
Святкуванню приурочили виставку здобутків вишу у науковій, історико-етнографічній та мистецькій сферах. З вітальною промовою та словами вдячності виступив ректор університету Олександр Черевко.
чи державний університет, чи національний університет. Наш університет завжди був, є і буде флагманом освіти на Черкащині. Хочу також подякувати всім, хто хоч цеглинку поклав у загальну архітектуру нашого університету. І він є такий, який ми його сьогодні бачимо.
В межах урочистого заходу керівництво університету та почесні гості, серед яких міністр освіти і науки України Сергій Квіт, третій президент України Віктор Ющенко та міський голова Анатолій Бондаренко, грамотами та відзнаками нагородили працівників ЧНУ. Долучився до привітань і Віктор Ющенко, президент України 2005-2010 років.
Відповідну школу. Я хотів би привітати вас, дорогі викладачі. Я хотів би привітати сьогодні студентів із великим ювілеєм. Найкращі інвестиції в будь-якій нації – це інвестиції в освіту, це інвестиції в технології.
У перервах між виступами гостей глядачі мали змогу насолодитися святковим концертом від запрошених колективів. Свої вітання з нагоди ювілею Черкаського національного університету висловив і міністр освіти і науки України Сергій Квіт.
Підтримуємо вас і надалі будемо підтримувати, допомагати всім ініціативам вашого університету, яких я знаю дуже багато. Я маю виконати також офіційну місію і привітати офіційно. Шановні викладачі, студенти і співробітники, прийміть щирі вітання з нагоди урочистої дати 95-річного ювілею університету. Ювілей – особлива подія в житті будь-якої людини, а для вищого навчального закладу це не просто подія, а показник життєстійкості і здатності колективу плідно розвиватися, просуватися на шляху досягнення намічених цілей.
На концерті презентували також фільм про найважливіші досягнення Черкаського національного.
На 1 вересня 1921 року у закладі навчалися 96 студентів, здобуваючи вищу освіту на природничому, історико-філологічному та на фізико-математичному відділеннях. Сьогодні ж університет готує 6 тисяч фахівців за 52 спеціальностями у 8 навчально-наукових інститутах та на двох факультетах.
Які прикрашають галерею міста Черкаси.
Міський голова Анатолій Бондаренко привітав присутніх з річницею навчального закладу.
Зокрема, словами теплої вдячності хочеться згадати і Володимира Іваненка, і Максима Горобця. І враховуючи те, що сьогодні така складна ситуація в нашій країні, наших волонтерок, які стали відомими на всю країну, Альону Каїрцеву, Альону Вербицьку.
Незабутні враження від святкування додали університетській громаді упевненості у тому, що навчальний заклад, попри солідний вік, живий і динамічний, він продовжує активний розвиток і впевнено крокує у майбутнє. Команда студентського телебачення ЧНУ.